І знов черговий постійний клієнт, який замовляє через нас вже своє друге авто в родину. Цікаво, дуже цікаво для придбання, коли автівка виглядає страшніше, ніж є насправді. Але це треба ще розглядати, щоб не вляпатись у халепу. І той самий випадок, коли замовник по факту суто про це авто, про цю комплектацію знає набагато більше за виконавця. Цікаво. Погнали розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків, і у нас сьогодні з вами чергове відео з циклу, присвяченого зустрічі авто, які ви замовляєте з нашою допомогою з Сполучених Штатів до України. І герой нашої з вами сьогоднішньої зустрічі – це Porsche Macan. Ну що, погнали розбиратися. І так, Сергій та Надія, подружжя з Харкова, звертаються до нас вже вдруге. Вперше ми їм придбали Audi Q3, якщо не помиляюся. Це була автівка для дружини, і зараз прийшов час змінити своє авто і чоловікові. Да? В них, в принципі, такий план і був. Спочатку купляємо аудюшечку, потім трохи чекаємо, продаємо, що є, і будемо брати маканчика. Добре. До речі, замовник не відразу для себе вирішив, що це має бути суто Porsche Macan. Він ще певний час вагався, розглядав різні марки моделі, різні автівки, робив тест-драйви в Україні, щоб суто визначитись, а яке саме авто йому потрібно, що йому подобається, де йому найкомфортніше. І врешті-решт зупинився на Маканчику. Звернулися до нас замовники у березні цього 25-го року, і вже 26 березня ми їм придбали суто це авто. По доставці в нас вийшло в кінці березня придбали, в кінці липня воно приїхало. Тобто квітень, травень, червень, липень. 4 місяці автівка в нас їхала з Каліфорнії. Це я навмисно кажу, щоб ви розуміли, з яких штатів, скільки на сьогодні реалістичний термін доставки, бо, як я вже казав неодноразово, у 2025 році доставка подовшала суттєво на 2, 3, а то й на 4 тижні. У цьому році так стала довша доставка. Це факт. І так, замовник вже коли визначився з маркою моделлю, дуже довго, дуже ретельно обирав, який саме лот грати. Пропонували багато варіантів, багато лотів, але це не влаштовувало замовника суто по технічним складовим. І ось, врешті-решт, 26 березня грався тот лот, який ми виграли, який повністю влаштовував замовника. І так, це у нас Porsche Macan, чистий 2017 рік, дволітровий на повному приводі, 36 529 міль на одометрі.
Дуже потужна комплектація, яка повністю, не максимальна, але дуже потужна, яка повністю влаштовувала замовника з всіма допами. І ми придбали це авто лише за 12 тисяч доларів. Фронтальний удар. Автівка, швидше за все, під щось заїхала. Виглядає на фото автівка, можете подивитися зараз, ну, таке собі, начебто там пів морди взагалі немає. Але коли починаєш роздивлятися, і ціла безпека, і по факту не такі ж і фатальні пошкодження, то розумієш, що автівка дійсно під щось заїхала і більшою частю пошкодила зовнішні елементи. Ну, звісно, що досталося і телевізору, і швидше за все пакетнику радіаторів, але то вже будемо розбиратися по місту, по факту, як то кажуть. Цим факт. Але найголовніше у тому, що це авто повністю відповідає вимогам замовника і по комплектації, по кольору, по року випуску, по ступені пошкоджень, по всім форматам. І от саме тут, да, ми пропонували замовнику різні варіанти, але обиралися вони не виключно з якихось наших рекомендацій з точки зору пошкоджень, то, звісно, само собою було, але і з розуміння замовника, це вже дуже важливо, що саме йому потрібно і які саме опції мають бути у цьому авто. Тобто людина не жалкувала часу, витратила багато часу, да, збираючи інформацію, роблячи тест-драйви, розуміючи, які мають бути опції у тому чи іншому авто, і не лише полагаючись на якісь там сайти, на інформацію по ВІН-коду, тощо, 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 а звісно, що роздивляючись безпосередньо по салону авто, які опції там є, які опції там немає. Якось так. Так що, друзі, в принципі, з цим всім ми з вами розібралися. І вже невдовзі будемо біля так добре вам знайомої бази автовозів і будемо зустрічати наш Porsche Macan 2017 року з пробігом лише 36 529 міль, придбаний за 12 тисяч доларів. Поїхали зустрічати. Ну що, друзі, нам з вами в черговий раз щастить. Знов таки знімаємо по дощу. Вже відзняли X3, зараз будемо знімати Маканчик. А також автівки розвантажені. Починаємо з задньої частини. Так, автівочка брудна, пильна, є якісь певні пошкрябанки, подряпанки. Дуже цікаве рішення от сірої автівки. Отакі от, це зроблено так от, накладки отакі от на стієчки, це наклеєно воно на фарбу, хоча тут двері пошкрябані, не знаю, подивимось, чи замовник вирішить їх залишати, чи знімати, незрозуміло.
Якось так. Далі. Страхові маркери на лобовому склі. Дуже сподіваюся, що воно все відмиється, бо скло в нас живе. Дах у нас цілий, не пошкоджений, панорама на весь дах. Як зазвичай, бруд. Це в нас витяжка вологи. Да, бачите, що вона в себе там дещо повбирала. І бачите, що у нас темний салон, дуже цікавий, дуже розкішний. І повністю, повністю в нас ціла безпека. Це дійсно дуже-дуже круто. Бо відновлювати безпеку завжди недешево. І потім при продажі на вторинному ринку у нас, звісно, що автівки з спрацьованою безпекою будуть коштувати дешевше. Ну, накладки ці це такий собі напівколхоз. Воно, в принципі, виглядає цікаво, але те, що воно почало все відшаруватись, ну, таке собі. Подивимось потім. То вже на вимогу замовника. Далі, пошкодження ось тут по дверях трішечки є. І основні в нас фронтальна частина. Капот під заміну. Ми зараз навіть не подивимося, що там внутрі, бо воно все тросом, страпом закріплено, щоб не відкрилося під час перевезення. Фари начебто живі, але питання в тому, що вони всі трошечки вицвіли, їх треба буде полірувати, бо вони, ну, таке собі бруд, сонечко і таке інше. Але, швидше за все, вони повністю живі. Капот, бампер, решітка. Не знаємо, що там у нас з телевізорами, з радіаторами зараз, але по фото ізначально, швидше за все, там треба буде щось замінювати. Цілком, не цілком подивимось. Ободрані диски і все. І більше пошкоджень по цьому авто в нас з вами, ну, якісь подряпинки, але це є вірогідність того, що все це сполірується. Я от не розумію, от як от вони отак от робили, що в них отут все пошкрябано по стійках. Чи так воно просто пішла лущитись фарба, незрозуміло. Ну, таке собі. Всередині нормальний, не вбитий в салон, не виїжджений, да, як то кажуть. Ну, а трішечки бруду, то все відмиється. То невелике питання. Бачите, що у нас вже навіть на камері бачу, на глазу у нас вже йдуть крапельки дощу. Що цікаво, у нас з автівкою приїхала ось така червона докатка, ну, щоб, як кажуть, власник не забув, що в нього докатка, а не звичайне колесо, вона червоного кольору. Ключі, домкрати, ну все, що мало приїхати, все з цим авто приїхало.
Ось так виглядає у нас салон на маканчику позаду. І все. Музика у нас Bose. <clears throat> Навіть щось показати вам, якісь трабли, якісь питання, проблеми. Та навіть показати нема чого. Да? Просто невеличкі, середнє, добре. Середнє пошкодження фронтальні. Основне, як я казав, капот, бампер, решітка, телевізор, пакетник радіаторів. А там далі будемо бачити, ну і звісно, що фарбування, полірування тощо. Тому з цим всім розібралися, будемо зараз все це вже вантажити, відправляти на СТО. Як я вже казав, маканчик у нас їде до нас під ключ, X3 у нас їде замовнику. Зараз він його буде вже приїжджати забирати, там не під ключ. І будемо працювати далі вже. Підбирати, рахувати, грати чергові лоти від вашого замовлення зі Штатів до України. Ходимо далі. І так, друзі, ось під капотом, поки що його не завантажили. Дивимось, що в нас. Верхня частина телевізора в нас пошкоджена. Все це зім'ята, швидше за все, там в нас і по радіаторах буде теж не все добре, і пластикову кришку накладку з двигуна збили. Ну, подивимось. Я вважаю, що все одно воно не так кепсько, як виглядає. А то вже на СТО будемо розбиратися. І так, що в нас тут? О, Андрій, ти в нас взагалі в хмари поскакав. Так. Рычаги пошкрябані вилами, але начебто вони живі цілі. Позаду теж все пошкрябано, але... Фу, правда. Пробачте, друзі. Ну, пошкрябано то пошкрябано, там вже подивимось на СТО більш детально. Головне, щоб не пом'ята і не розірвана, як на X3. Все, друзі, вже у нас майже завершено. Бачите, з якою швидкістю воно все робиться. Не встигла ще одна автівка виїхати з майданчика, вже друга майже завантажена. Так що будемо і це відео з вами на сьогодні завершувати. Нагадую, що ми сьогодні знімали відразу дві серії. Ну, звісно, що вони будуть по черзі виходити на каналі на протязі одного тижня, мовно кажучи, да? Там одне авто вийде, потім за тиждень наступне авто вийде. Якось так. Все. З цим розібралися. З вас, нагадаю, лайки, вподобайки, великий палець догори. Звісно, що підписка на канал, натискання на дзвіночок, щоб не забувайте, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наші нові відео. Ну і звісно, друзі, ваші коментарі. Хто що вважає по цьому авто, можливо, хтось є з вас власником такого маканчика. Що взагалі, яка ваша думка? Цікаве, не цікаве авто, ваше враження від володіння, від комплектації, від усього. Давайте от ближче побачимо по ходовій. Бачите, що у нас якийсь пластик вон пошкоджений, да щось. Вилами на аукціоні продольними щось пошкодили.
Все, в общем-то, як завжди. А так, ходова в нормі. Зараз все це підтягнуть гаком. І так, все, на цьому будемо завершувати. Дивіться, що нагадую про дві окремі пари, для кого цікавить, груп Viber, Telegram каналів. Окрема пара присвячена темі вживаних авто зі Штатів та Канади. Окрема пара Viber, Telegram присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Ну, а на цьому все. Пішли працювати далі. Щось підбирати, щось шукати, щось рахувати, грати вам на замовлення авто зі Штатів до України і взагалі просувати наш бізнес і будь-яким чином наближати якомога швидше нашу спільну перемогу. Все буде Україна! З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. І до нових зустрічей в ефірі.